Одна із соціальних ініціатив глави держави Віктора Януковича «Освіта. Інвестиції в майбутнє» передбачає різні форми навчання школярів. Тільки б діти засвоїли урок і стали освіченими громадянами держави. Адже сьогоднішні учні в майбутньому стануть до стерна країни. Коли ж йдеться про історію власної батьківщини та її видатних людей, слід вкладати в голови дітей те добре, мудре і вічне, що зрештою і виховує з школярів справжніх патріотів. Цього разу обласна бібліотека для дітей імені Тараса Шевченка приймала семикласників. Дорослі вирішили долучити дітей до художньої спадщини Великого Кобзаря, а саме докладно розповісти про його різножанрові твори. Наразі в бібліотеці триває масштабний проєкт, який передбачає низку літературно-мистецьких свят, поетичних конкурсів і шевченківських читань.
Ми ставили собі за мету ще раз акцентувати увагу на літературній і мистецькій спадщині Великого Кобзаря. Сьогодні ми презентуємо виставку репродукцій пензлем Шевченка, оскільки всі знають, що він був талановитим художником, і ми б хотіли, щоб діти долучилися до його мистецької спадщини, до його мистецької творчості.
Розповісти дітям про велич Тараса Шевченка, його неоціненний внесок у культурну спадщину України, талант і самовідданість Великого Кобзаря взялися турботливі дорослі, адже переконані, майбутнє нашої держави мають будувати справжні патріоти цієї землі.
Рік цей визнаний президентом України Віктором Федоровичем Януковичем роком творчості Тараса Григоровича Шевченка, пізнання глибин його майстерності. Чому? А тому що в цьому році ми святкуємо двохсотріччя його народження. Вдумайтесь, двісті років, два століття. Два століття ми живемо, працюємо, ми, наші предки, із його прізвищем. І пронесли аж до вас, і ми переконані, що ви так само будете примножувати знання, глибину його пізнання і для своїх дітей. Як державотворці, як керівники держави, цінуємо, шануємо його як людину, яка була великим, глибоким патріотом держави, який безмежно любив свою землю.
Спілкування виявилося не одностороннім. Школярі знають про Тараса Шевченка, читають і люблять його твори.
Шевченко – це величний український геній, поет, світоч. Ми завдячуємо йому нашою мовою, нашою свободою. Також у його скарбниці є безліч віршів та безліч малюнків.
А ще, кажуть, поезія Шевченка легка і назавжди закарбовується в пам'яті.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Олександру Малишину сьогодні пощастило, саме він отримав дарунок новеньке видання «Кобзаря». А от про картини пензля Тараса Шевченка цього разу дітям розповів заслужений художник України Михайло Андрійчук. Відомий подільський митець значну частину власного творчого життя присвятив вивченню творів Великого Кобзаря.
А ще в обласній бібліотеці для дітей, де щодня приймають від двохсот до чотирьохсот відвідувачів, підібрали всі наявні видання Кобзаря, яких тридцять п'ять. Найстаріше тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, наймолодше видане торік. Аби сучасні школярі із задоволенням вивчали художню та літературну спадщину Тараса Шевченка, у бібліотеці використовують комп'ютерну техніку та різноманітні мультимедійні засоби.